З яких підстав вам дозволити сидячи надавати пояснення?
Я ж вам три підстави заявив. Перше, я працюю за ноутбуком.
Ще раз, будь ласка.
Друга підстава, я або буду стояти тоді весь час, тому що, ну, мені тяжко сідати і вставати. Я можу або сидіти, або стояти.
В якому ви віці? Можете зазначити суду ваш вік?
Ой. Ой, <laughs> вам красиві. Дивіться, мені 54 роки.
Враховуючи ваш поважний вік, суд на місці ухвалив дозволити надавати пояснення суду
<gasps> Ви мене оскорбили. Не такий же в мене вік.
Літвіну Олександру Володимировичу сидячи. Будь ласка.
Не такий же в мене поважний вік, як ви визначили. Прошу включити пряму трансляцію, клопотання.
16 жовтня. Хвилинку, не порушуємо порядок судового засідання 16 жовтня 2024 року.
Ні, не порушуємо.
В ході розгляду скарги Літвіна Олександра Володимировича на бездіяльність слідчого у кримінальному провадженні номер 120 131 20 07 30 11 60 Літвіним Олександром Володимировичем був заявлений відвід слідчому судді.
Літвіном.
Будь ласка, суд надає вам слово з приводу заявленого відводу і чим обґрунтовуєте, будь ласка.
Дивіться, у нас є глава 28 Кримінально-процесуального кодексу. Вам це про щось каже? Так я хочу вам повідомити, що в порядку даної глави зараз має проходити судове засідання. На даному етапі я вважаю доповідь секретаря неповною і прошу повідомити, чи запрошувався в судове засідання прокурор, який має право на оскаржити ваше рішення сьогоднішнє, чи викликався прокурор, чи були якісь повідомлення від прокурора, як особа, яка є безпосереднім учасником кримінального провадження, в рамках якого відбувається зараз судове засідання. Що ми будемо робити без прокурора і без повідомлення даної особи?
У вас все?
Ні, в мене конкретне питання до вас разом.
По заявленому відводу. Ще раз. Ще раз вам роз'яснюю, ви ж тримаєте в руках кодекс, ви його гарно вивчаєте, знаєте всі статті на пам'ять, номер і зміст статей, що заслуговує безперечно на велику шану. Назвіть статтю, номер статті, де ви маєте право заявляти запитання до суду.
Назвіть, я понял.
Якщо у вас є якісь заперечення з приводу порушення ходу судового процесу, хвилиночку, ви маєте повне право оскаржувати всі дії, які порушують процесуальний закон судом, оскаржуватися в апеляційному порядку.
Я вам задаю клопотання.
Будь ласка, з приводу заявленого відводу вам немає більше чого додати?
Я заявляю зараз. По-перше, до початку судового засідання я маю заявити клопотання. От одне із клопотань зараз виконати 342 статтю, повідомити про факт повідомлення прокурора у кримінальному провадженні, в якому зараз проходить слухання, про час даного розгляду.
Зрозуміло. Суд вас почув. Ще у вас будуть додаткові пояснення з приводу заяви про відвід?
Після розгляду, я все бажаю.
Чи ви не бажаєте давати суду пояснення? Суд вам надає слово для дачі пояснень з приводу заявленого відводу.
Перш ніж надати мені слово, ми не закінчили.
Якщо у вас немає пояснень, тоді ми переходимо до наступної стадії.
Давайте не робити базар, одне одного не перебивати. Я вам зараз поясню. Перше, ви мені задали питання, Відповідно до моєї кмітливості, на рахунок того, що я не маю вам задавати питання. Але зараз поясніть мені, де саме написано, що я не маю права вам задавати питання і заявляти в тому числі клопотання, в вигляді яких я вам зараз задав питання.
Ви мене не почули.
Почув.
Можливо, вам потрібен час передивитися запис, переосмислити, і ми зробимо перерву для цього. Вам потрібна перерва?
В минулому засіданні ви мені зробили таку пропозицію, і ви мені повідомили, що ви озвучили склад суду, який одноосібно ви провели.
Почитати кодекс вам потрібно?
Ви забули навіть озвучити про те, що у нас є учасником секретар судового засідання. Ви не назвали ні його прізвище, не спитали, чи я маю бажання заявити йому відвід або вам. Сьогодні ви повторюєте ті ж самі помилки, ви наступаєте на ті ж самі граблі.
Скористайтеся професійною допомогою або читайте уважніше кодекс. Якщо у вас немає більше доповнень, суд переходить до...
Як це в мене немає доповнень? У мене клопотання. Я заявив одне клопотання, ви на нього не відповідаєте. В минулому засіданні ви сказали, що ви будете розглядати мої клопотання в нарадчій кімнаті. Добре, де хочете їх розглядайте.
Суд на місці ухвалив залишити ваше клопотання без розгляду.
У мене наступне клопотання.
Слухайте уважно. Процедура розгляду заяви про відвід врегульована Кримінально-процесуальним кодексом України. Відкрийте, почитайте стаття 81 Кримінально-процесуального кодексу України.
Тобто, на вашу думку, глава 28 викреслюється.
Чітко визначений порядок розгляду заяви про відвід. Не передбачено процесуальним кодексом право заявити відвід в ході розгляду заяви про відвід.
Невже? А в нашому суді вже розглядалося. Виявляється, ви новостворець законодавства. Ну, ви молоді вам. На відміну від мене, з моїм поважним віком.
На цій підставі ваша заява залишається без розгляду.
Я ще не заявляв, ви навіть не представили склад суду, в даному засіданні також.
Ну,
В минулій ухвалі, яку ви винесли в аналогічній справі, ви навіть не прописали, що за участі секретаря. Не глуміться, будь ласка, над судочинством. І у нас слухання було.
зрозуміло. Якщо у вас все з приводу заяви про відвід, суд видаляється до нарадчої кімнати.
Ні, в мене не все. Ми будемо вивчати матеріали, які я додав. Що ж ви тікаєте? Куди ж ви, суддя? Чи хто ви?